25 квітня у Севастопольській дитячій бібліотеці Дружби народів пройшов традиційний конкурс читців кримсько-татарської поезії, присвячений національному митцю Бекіру Чубану. Заде літературно-освітній захід відвідала і наша знімальна група. Вже восьмий рік поспіль, 14-й філіал дитячої міської бібліотеки дружби народів радо відчинив двері для учасників конкурсу Рідна мова, гордість моя цього разу. У змаганні дипломаторів взяли участь близько 30 учасників, учнів Севастопольських шкіл, де викладається. Кримсько-татарська мова цікаво, що серед конкурсантів були як діти з татарських родин, так і з російськомовних, і останні виступали не гірше своїх конкурентів. Всі декламатори пильно підготувалися до змагань і гідно виступали, порадувавши своїх педагогів та поставивши перед комісією складну задачу визначити кращих серед кращих. І все ж таки переможці були названі в Сівастополі значит, изучением крымско языка охвачено 362 учащихся. В школах, где изучается крымско-татарский язык, это 46 -я, 47 -я школа, 52 -я, 55 -я, 59 -я школа. Очень радует то, что дети говорят на родном языке, не забывают свой родной язык, но все равно все идет из семьи. Победители Абдувелиев Усиин, второй класс, 55-я школа, Кайбулаев Эмиль, 33 школа, 4 класс, Османова Эльвина, третье место, 52 школа. И среднее у нас звено Минадиева Алем Султан, 9 класс, Гнатюк Арина, 6 класс и Аблаева Селиме, 6 класс. Сегодня прошло замечательное мероприятие, мероприятие, которое возрождает крымско язык. Дети – это наше будущее, и основная нагрузка по несению и возрождению языка ложится на детей. У нас есть замечательные преподаватели, есть замечательные детки, которые с удовольствием изучают им старт язык, владеют им, рассказывают прекрасные стихи. И вот такие вот мероприятия этот процесс двигают, продвигают, и слава Богу. Говорять, скільки мов людина знає, стільки раз вона є людиною. Отже, сьогоднішні конкурсанти всі переможці, бо вони вже в цьому віці збагатили свій духовний світ знанням кількох мов. В цьому конкурсі я вже участвую три роки. Чихи мені выбирает мама іноді нужно Вони про, про, про родной язык, тому що сохранять свой язик. Я крымско-татарский язик вже п'ять років. Я решила принять участие в конкурсе, потому что мне очень нравится этот крымско-татарский язык. Он интересный и мне он нравится. Я еще не знаю, кем я буду, кем я буду в будущем. Считаю, что знание крымско-татарского языка мне в жизни пригодится. Мне нравится родной язык тем, что я на нем разговариваю, учу его, часто на нем пытаюсь разговаривать. Хочу его очень знать. Родной язык надо, нужно знать э, с э, кожному чоловіку і сохранять його по закінченню конкурсу. Всі декламатори отримали призи і солодкі подарунки дітям, батькам та вчителям. Подякувала завідувач сектором відділу національності Севастопольської міської держадміністрації Ліна Бернацька. Народні традиції зберігаються і передаються за все в сім'ї. Поэтому спасибо вашим родителям и учителям за инициативу изучения и развития прекрасного крымско-татарского языка. Надеемся, что вы будете продолжать эти традиции, чтобы крымско-татарский язык звучал в Крыму и в Севастополе.